В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Ціни на нафту падають третій день на тлі зростаючих надій на угоду про припинення вогню на Близькому Сході та зростання запасів і видобутку сирої нафти в Сполучених Штатах Америки. Тему обговоримо зі спікером онлайн. До нас долучається Олександр Сіренко, аналітик консалтингової компанії «НафтоРинок». Олександр, добрий день.
Добрий.
Які на зараз тенденції нафтового ринку, як змінюється ціна?
Ну, ціна стрімко впала за останні три дні, ви правильно сказали. Ця динаміка, ну, більше ніж п'ять відсотків. Це для нафтового ринку дуже багато. Це дає сподівання на таку саму динаміку на котирування на дизельне пальне та бензини в Європі, які до нас постачаються, і зрештою цю хорошу тенденцію, коли ціни йдуть донизу, оптові, має відчути і кінцевий споживач, тобто на заправках ми очікуємо, вже можна казати, що в першій половині травня можна очікувати на зниження цін.
І на якому рівні буде ціна на пальне в Україні?
Ну, чесно кажучи, тут відбулись події на цьому ринку. Давайте проаналізуємо там останні, не знаю, півтора місяці, коли нафта, по-перше, перетинала коридор в дев'яносто доларів за барель. По-друге, валюта в Україні національна трохи послабшала відносно долара та євро. Ну, щоб для розуміння, для статистики, за з початку року гривня втратила десь півтори, півтори гривні до курсу євро та долара. Це, ну, великий показник, якщо брати в період. Ну і третє, тут треба розділити ринки бензину і ринки дизельного пального. По, якщо по бензинах плюс-мінус тенденція була сталою і зростало все на оптовому ринку, мається на увазі, для, на кінцеву ціну впливали і нафта, і валюта, і попит та пропозиції на ринку теж росли. А на ринку дизельного пального сталася трошки навпаки історія. Ми бачили навіть котирування в Європі знижувались, і відповідно і в Україні через навіть такі були профіцитні явища. Тобто пропозиції дизелю було більше, ніж споживала Україна. Це аграрний сектор, і перевізники, і фізичні особи, які купують на заправках дизельне пальне. Тобто зменшилось споживання, а пропозицій навпаки стало більше. Це вплинуло на оптову ціну. І, відповідно, ми бачили навіть останні там рухи на заправках, коли бензини росли, а дизель лишився на місці. Тепер, коли нафта стрімко пішла донизу, можливо, через повідомлення зі Сполучених Штатів Америки минулого тижня, коли було підписано і проголосовано, і підписано допомога Україні, можна сподіватися на стабілізацію української валюти. Це також вплине на курси, на закупівельну ціну. То по бензинах я вважаю, що нам слід очікувати від двох до п'яти гривень у травні зниження при таких котируваннях. По дизельному пальному, ну, в середньому три гривні – це те, що має бути на стелах, на, на заправках ми побачимо цей мінус від поточних цін.
Олександре, а які довготривалі наслідки для цін на нафту і пальне можуть бути через покращення безпекової ситуації в Червоному морі?
Ну, тут цей чинник Червоного моря, він вже відобразився тільки цього року, коли стали події, там пірати почали захоплювати щось, чи пірати, чи повстанці, озброєні люди почали заважати руху танкерів, і ті, які перевозили інші вантажі, кораблі. Звичайно, це вплинуло на логістику, на безпеку, на ризикові ставки при логістиці. І це відобразилось, перш за все, на нафтовому ринку. Ми побачили там несподіваний і стрімкий рух там на плюс десять відсотків в ціні нафти, хоча ця нафта подорожчала по всьому світу. А ми м, кажемо про локальний конфлікт. Це особливість цього ринку, коли будь-яка подія, яка стосується е, цього ринку, нафтового ринку, е, в будь-якому регіоні, вона впливає по всьому світі. Бо е, ми дивимося на індикатори біржові. Тобто біржа – це така, такий інструмент, який е, використовує в свою пользу будь-яку подію в світі на тих ринках, які відбуваються там котирування чи угоди, чи котирування і угоди. Тому Події Червоного моря, безумовно, одразу відобразилися на котируваннях. Ми побачили плюс, і якщо згадаєте, ми заходили в новий рік з ціною до п'ятдесяти гривень за літр пального, будь то бензин, будь то дизель. І зараз ми на деяких мережах вже впритул без однієї копійки на стелі деяких мереж коштує шістдесят гривень літр бензину і п'ятдесят сім літр дизпального. Ну, це суттєво, це більше ніж десять відсотків, це до п'ятнадцяти відсотків здорожчання відбулося. Це все наслідки тих подій, які відбувались, перш за все, на зовнішньому ринку. Ну і, як я сказав, трошки на це впливає попит-пропозиція, яка, які є на ринку, і, безумовно, має вплив національна валюта, її курси по відношенню до долара та євро.
Хто сьогодні є основними нафтогазовими постачальниками для України?
Ринок під час війни кардинально змінився з огляду на маршрути поставок, географію поставок. Якщо раніше, там, не дивлячись на війну дві тисячі чотирнадцятого року, ми в дьосна були з Росією, постачали і дизельне пальне, і скраплений газ звідти, підтримували відносини з Білоруссю, це теж друга країна за обсягами постачання, то з початком війни, звичайно, ці всі відносини було розірвано, і ми повезли з західного кордону та з півдня. Ці напрямки змінились, а трейдери теж відбулася деяка ротація, хтось зовсім, хто був пов'язаний з Російською Федерацією, ті компанії пішли з цього ринку. Хтось наростив свою масу поставок до України, хтось взагалі почав цим з нуля займатися і вистрілили, вони входять в топ десять компаній. Тобто ринок, тут не можна сказати, що там два-три гравця роблять погоду на цьому ринку. Тут навпаки настільки багато стало імпортерів, постачальників пального, що якраз у ці невеличкі компанії, які возять автомобільним транспортом, а це ще одна глобальна зміна постачання. Якщо раніше ми, нагадаю, постачали, принаймні дизельне пальне через нафтопровід Медведчука або через залізни, залізничним транспортом, то з війною війна поміняла цю інфраструктурну складову, ми почали отримувати пальне переважно автотранспортом. І якраз оці трейдери, яких стало в рази більше, хто там власник бодай десяти бензовозів, вони якраз роблять цінову, принаймні, погоду на цьому ринку. Тому казати, що там декілька трейдерів є основними, так, безумовно, є лідери на цьому ринку по обсягам, але ціновий тон задають якраз оці невеличкі імпортери, які, ну, по суті, вони, для них це старт. За часів війни вони почали цим займатися.
Ну і наостанок, чи можемо ми вже говорити про довгострокову перспективу, що буде з цінами на бензин та дизпаливо?
Я дуже сподіваюся, що нафта нарешті е, опиниться в прийнятному для багатьох країн світу, для багатьох нафтопереробних е, заводів е, коридорі вісімдесят вісімдесят п'ять доларів за барель. Е, і це дає нам сподівання на зниження от, на, принаймні на п'ять гривень на літрі на заправках. Як довго нафта тут пробуде? Ну, <clears throat> давайте проаналізуємо останній рік. Нафта реагувала майже на всі конфлікти в світі. Єдине для мене було подивом, коли востаннє була атака на Ізраїль, це нещодавно, в квітні, коли саме на Ізраїль летіли ракети і всі вангували про те, що все, завтра буде або Третя світова війна на ранок, або всі ринки або обваляться, або навпаки все здорожчає. Атаку було відбито, і нафтовий ринок ну аж ніяк не дьорнувся. До цього в жовтні минулого року, коли знову ж таки на саме був напад здійснено на Ізраїль, то нафта додала, здається, три бареля, три долара на барель. Тому нафта реагує на будь-які конфлікти зараз в, в цей світ, коли ну, важко приховати війну, комунікація, інтернет, все всім видно, і ринки стали глобальними. Ну, так цивілізація наша розвивається, що Інформація розноситься дуже швидко і всі з усіма торгують, тому будь-який е, конфлікт може відобразитись на ціні, ціни нафти. Е, зараз м, робити прогноз, що протримається довго в цьому озвученому мною коридорі нафта вісімдесят три вісімдесят п'ять доларів за барель, е, дуже важко, тому що ну, ми не можемо там гарантувати безпеку в усьому світі. Тут одна, раніше одна заява президентів робила додаткові там мільярди доларів для нафтових компаній прибуток або збиток. Тому е, ми, як Україна, не є гравцем на ринку нафти світового, європейського, е, через те, що ми мало поки що видобуваємо нафти в Україні. Е, будемо сподіватися, що після війни буде можливість нарешті зайнятися цим глобальним і стратегічним питанням щодо видобу-, збільшення видобутку нафти і газу в Україні. Але поки що ми спостерігаємо за подіями в світі і тільки підставляємо ті котирування, які склались на світових біржах або в Нью-Йорку, або в Лондоні, підставляємо їх в контракти на постачання пального до України. Поки що так.
Олександр, дякую за коментарі, дякую за те, що долучились до ефіру. Олександр Сіренко був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.